Вони збуджено кричали під час погоні: «Біжи, кролик, біжи швидко». Вони жорстоко ревли, вони глузували, вони були нахабні. Вони продовжували полювання із сумішшю ейфорії та жорстокості, голосно кричачи: «Ми тебе вполюємо». Їхнє хвилювання від полювання було відчутним, і кожен крик «Біжи, кролик, біжи швидко» змушував мене прискорити втечу, намагаючись віддалитися від них якомога далі. Кожен крок був недостатнім, але я не міг дозволити собі зупинитися ні на мить. Я дуже добре знав, що якщо вони мене спіймають, наслідки можуть бути жахливими. Цей страх тримав мене в русі, незважаючи на печіння в ногах і виснаження, яке я відчував. Мій розум мчав так само швидко, як і ноги, відчайдушно шукаючи шлях втечі або місце, де можна сховатися. Я не можу дозволити їм зловити мене, я не можу дозволити їхній ненависті та гніву перерости у насильство щодо мене. Це гонка за мою безпеку, втеча, рухома первісним інстинктом виживання. Чи то випадково, чи то невдача, почалася сильна злива. Мої кроки чулися в калюжах, як і їхні: «Ми тебе вполюємо, брудний жидівський учень», кричав Томас, повний ненависті, і цього разу я не знаю, чому вони були такими дикими, у них відчувалося чисте зло. Я впав, спіткнувшись жертвою страху і нервозності, змушений одночасно піднятися, продовжувати втечу. Відновлював гонку кожного разу, коли спіткнувся, яких було чимало. Вулиці району виглядали порожніми, щось дивне, можливо, через дощ, відповів я собі, тому почав перестрибувати через стіни та паркани будинків, які траплялися мені на шляху. У деяких назустріч мені загрозливо виходили сторожові собаки, хоч і були прив'язані ланцюгами, але ніколи, навіть помилково, не з'являлися їхні господарі. Часом я розумів, що шлях, яким я йшов, уже був позначений кимось іншим. Провівши мене через цей лабіринт вулиць і будинків, не маючи часу заглиблюватися в це, інстинкт тепер кричить на мене: «Врятуй себе! Біжи, кролик, біжи швидко!» Вони продовжували лунати свій бойовий клич, вони близько, я повинен продовжувати, врятуй себе, продовжувало звучати в моїй голові.
Я знайшов його, оголосив Джейк, посміхаючись і показуючи пальцем туди, де я був. Відчай залишався в повітрі, коли політ тривав, натикаючись на сміттєві баки, бари та паркани. Пробираючись крізь все це. Зіткнувшись з усім цим, адреналін керував кожним моїм рухом, але страх і втома почали брати своє.
Hey little brother, aren't you tired of having your lyrics silenced by their fists, your words by the shells? Hey little sister, aren't you tired of being told what to do, what to wear, how to laugh, how to walk, being the fashion doll? Why must they give up their being, pretending to be like the others? In school, fear reigns, not knowledge. Just for today, tell yourself to pretend to tell the light, to drift with the current. Just for today, just for today, to hide. Just for today, to live a believe. Come test those empty smiles. To a sound, today sing, tomorrow silence. Today they win, tomorrow they lose. Tomorrow they lose. Hey brother, aren't you tired of escaping through false doors, magic pills, words of deceit? Hey sister, aren't you tired of pretending to plan life, home, work, what you should say, how to smile? Why sell your being, their dreams, that's all they are. Life is taken from them, only dreams remain. Just for today, just for today, tell yourself to pretend to turn off the light, to drift with the current. Just for today, just for today, to hide. Just for today, to live a believe. Tonight the shadows, the lyrics crush this desire you wanna be. No more a broken doll. Raise your hand, close those doors, smile with your soul, not with your teeth. Just for today, tell yourself. For today, tell yourself to pretend to turn off the light, to drift with the current. Just for today, Just for today, to hide. Just for today, to live believe it. Come out of the shadows. Your lyrics crush fists, decide who you wanna be. No more a broken doll. Raise your hand, close those doors, smile with your soul, not with your teeth. Just for today, tell yourself. For today, tell yourself. To pretend to tell the light.